Клієнт наразі воює, хоче приймати участь у судових засіданнях. Суддя проігнорував норми закону та наші клопотання щодо забезпечення участі, щодо виклику його у судове засідання. Він не може самовільно залишити військову частину та прибути до суду. Ми зазначили судову практику, чому суддя може та має право зупинити судовий розгляд, щоб людина продовжувала нести свій військовий обов'язок, звільняти Херсонщину. Але суддя нам відмовив у категоричній формі, сказав, у нього в суді таке не має бути, не може він зупиняти. Тому мій клієнт заявив йому відвід. Просимо відвід задовільнити. Дякую, ваша честь. України. Ми заявили клопотання щодо зупинення судового розгляду відповідно до статті триста тридцять п'ятої К П К України як застосування за аналогією. Зазначили практику судів апеляційно Запорізької області, Житомирської області, Полтавської області, Тернопільської області, інших областей. Зазначили судді на зазначену судову практику та й пояснили, що наш клієнт долучили документи, що виконує бойові завдання на Херсонщині біля населеного пункту Кринки. Але він хоче приймати участь у судових засіданнях і він просить зупинити чи повідомити його належним чином, щоб військова частина мала змогу його викликати у судове засідання, щоб він надав пояснення щодо зазначеної справи, щодо незаконності дій співробітників поліції. Але зазначив...
У вас зв'язок переривається.